Хто хоче миру, а хто не хоче миру? Півтора роки тому назад слово "мир" в цілому не вживалось в українському просторі. Згадайте, скільки разів ми піднімали з вами на різних ресурсах тему миру, можливо, зупинки бойових дій, але про це не йшлось. Таке було у мене відчуття, і я про це говорив не раз, <clears throat> тема миру табуювалась. Зараз про мир говорять, слава Богу. Говорить навіть Володимир Олександрович про мир, чиновники поменше почали говорити про мир. Тільки, знаєте, ситуація доволі дивна, адже коли говорять про мир, то тепер дискусія пішла в те, а яким ми бачимо мир. Це теж, до речі, тема, <clears throat> яка доволі актуальна, якою ми бачимо перемогу, яким ми бачимо мир, які ми бачимо умови для зупинки війни, ну і так далі. І нині в Києві відбувається Кримська платформа, і там <clears throat> багато заяв зроблених, доволі цікавих, і я хочу вам зачитати, і ми давайте з вами проаналізуємо. Проаналізуємо на предмет того, а чи досяжно оце. Тому що можна багато чого хотіти, можна фантазувати, можна вибудовувати якісь моделі, схеми, плани, саміти проводити, але чи досяжне воно? І чи досяжне воно, ви маєте оцінити самостійно. І так, я буду зачитувати слова Володимира Олександровича, ну, а ми з вами будемо думати, наскільки реально ось те, про що каже Володимир Олександрович, і наскільки в досяжному, в перспективному часі ми можемо отримати з вами як мінімум, хоча б мінімум, зупинку бойових дій. І так, читаємо. Справжній мир не повинен мати жодних альтернатив. Ніхто не заперечує. Жодних заморожених окупацій, жодних покинутих у полоні людей, жодних забутих і через те ніби прощених світом репресій. Ми всі разом прагнемо миру. Ми всі разом потребуємо безпеки. А отже, ми всі разом маємо наближати перемогу України. Дійсно надійний мир. І я впевнений, ми можемо досягти миру. Справжнього, справедливого, тривалого. І ми побачимо вільний Крим. Цікава заява, хороша заява. З цієї заяви я можу зробити висновок, що мир – це тільки перемога України. Перемога України – це кордони 91-го року. Про це неодноразово говорив в тому числі Володимир Олександрович і всі чиновники. Іншими словами, до того, поки ми не вийдемо на кордони 1991 року, а я їх називаю кордони 2013 року, миру не буде, тому що це буде нестабільний мир. Ну і мається на увазі включно з Кримом. А тепер давайте подумаємо, Пофантазуємо, що ми вийшли на кордони 91-го року. Пофантазуємо, маю на увазі, що з тою підтримкою, яка є від наших партнерів, і з тими думками про те, як вони дозволяють чи не дозволяють використовувати нам їхню зброю, а також те, як ми самі виробляємо зброю, які наші чиновники, як вони часто крадуть на Збройних силах України в тому числі, і це багато чиновників, це багато грошей, з тим, скільки людей вже виїхало, з тим, скільки людей вже загинули. Тому я і кажу, що пофантазуємо, поміркуємо, давайте так будемо вживати слово, поміркуємо, що ми вийшли на кордони 91-го року. Як ви думаєте, після цього війна скінчилась? Миттєво? Не буде обстрілів, не буде бажання у ворога рухатись. Як ви думаєте? От як ви думаєте, напишіть в коментарях. От ми вийшли на кордони 91-го року, 2014-го. І от на наступний день зупинка війни, відкриваються кордони, люди починають жити життям. Так буде? Відповідь – ні. От моя відповідь – ні. Це ілюзія, це утопія, що навіть вийшовши на кордони 91-го року, включно з Кримом, ми отримаємо надійний мир. Ми його не отримаємо. Читаємо далі. Коли ми думаємо, як закінчити війну, ми з вами маємо абсолютно чітко усвідомлювати, що це потрібно саме нам і з вами, а не Путіну. Він не хоче нічого закінчувати. Йому комфортно відправляти людей на смерть, керувати своїм народом через телевізор і насолоджуватися життям у його бульбашці. Його особисто та його оточення війна поки що не зачіпає. От я коли оце почитав, я так одразу здригнувся, думаю, от цікаво, а кого з діючих чиновників війна дуже зачепила? Вони всі заброньовані, близькі в них або в безпеці, от нам розповідали, що є власні укриття, є власні генератори, шумить дуже, но є, а у людей немає. І генераторів немає, і до укриття бігти часто далеко. <clears throat> До метро, сказали, люди біжать. Та не всі біжать до метро, тому що до метро бігать у багатьох людей це хвилин 15 з сумками, з дітьми, ну я вибачаюсь. А тому я не знаю, як там в Росії, я не слідкую. Але я бачу, що і у нас чиновників також не дуже, не дуже зачепила війна. Ну, давайте далі. Поки що ні, але Путін і його спільники повинні відчути всі проблеми, які приносить війна. А як це зробити? Як Путін і його спільники відчують, що проблема, що війна їх стосується? Якщо попередньо було сказано в попередньому реченні, що війна навпаки кайфує їм, і вони заробляють, вони управляють і так далі. Як вони відчують? Як? Санкції? Так санкції ще більше покріплюють Путіна, тому що він всередині країни взагалі все визначає. Тобто раніше можна було щось привести і не залежати від центральних органів влади, а тепер навіть щоб отримати там умовно гуму, потрібно звертатися до централізованих органів влади. Уявляєте собі, який контроль і насправді які це важелі впливу на все суспільство. Ну, давайте далі. А це означає, війна має стати суттєво важчою для Росії. Тільки так можна примусити Росію сприйняти, що війну доведеться завершувати. І завершувати справедливо на основі міжнародного права. Для цього потрібні сильні рішення світу, і кожен із вас знає, які. Мається на увазі, що Україна просить бити далекобійними ракетами по території Російської Федерації. А сьогодні з'явилася інформація про те, що Росія нібито випробовує дрони, які літають на 1500 кілометрів. 1500 кілометрів. Цього абсолютно достатньо, щоб покрити всю територію України. Всю територію України. Якщо ми отримаємо дозвіл на ті ракети, які ми просимо, це ми отримуємо биття трішечки за Москву. До Москви і трішечки за Москву. Величезна територія Російської Федерації залишається неохопленою, і оці дрони, про які я зазначив, а це на каналах наших військових кореспондентів, вони можуть долітати з неураженої території до Харкова, до Полтави, ну і так далі, до Київ теж включно. Тобто я не знаю, як має це зупинити війну, <clears throat> те, що ми будемо бити далекобійними ракетами, можливо, нам їх дадуть 100 тисяч. Ну, якщо 100 тисяч, ми будемо безкінечно закидувати, можливо, можливо. Але я так підозрюю, що нам 100 тисяч їх ніхто не дасть. Вон літаків нам дали скільки там, 17, 20, вже частина вийшли з ладу, я так розумію. Самі американці говорять про те, що навчання потрібно і там, ну, багато чого потрібно. Тому, знаєте, ну, така собі ситуація, така собі модель. Далі, наступне. Коли ж ми чуємо, що в Росію прибули нові ракети з Ірану, це ж те саме зло, яке союзникам доводилось збивати в небі Близького Сходу. Зараз, можливо, відрізняється марка ракет, але не терористичний мотив, ну, цієї країни, що лежить в основі розповсюдження та застосування цієї зброї. Якщо союзники разом збивають ракети й дрони в небі Близького Сходу, то чому досі немає аналогічного рішення про спільне збиття російських ракет і шахедів у небі України? Причому це не робиться й тоді, коли ракети та дрони прямують буквально на територію сусідів.
Я можу пояснити, якщо хтось не зрозумів серед наших чиновників, я можу пояснити, що Захід не хоче псувати відносини з Російською Федерацією. Це раз. Друге, псувати суттєво. Воно суттєво зіпсовані ці стосунки, але є та межа, яку вони не хочуть переходити. Другий момент. Володимир Олександрович про це не каже, а ми то з вами знаємо, як збивали ті ракети, які летіли на Ізраїль. Іран їх запустив, їх всі збили, і на тому конфлікт завершився. Війна не продовжилась. Тобто, я так розумію, були домовленості, що Іран відповідає, Ізраїль захищається, і всі залишаються при своїх. Іранський народ побачив нібито помсту, ізраїльський народ побачив, що на нього напали, всі його захистили. Ізраїль не пішов в Іран, про що, до речі, Нетаньяху говорив, що вони збираються це робити. Іран не торпедує події з Ізраїлем. Розумієте, проблема в чому? Що дві країни, які між собою реально і давно воюють, вони все одно розуміють, що потрібно десь зупинятися. На якомусь етапі потрібно зупинятися. І до Ізраїля, до речі, дуже багато питань. Дуже багато питань. І територіальних, там, і не тільки територіальних. Але навіть вони, маючи різні абсолютно світоглядні установки, різну культуру, різну релігію, різні, все різне. Тим не менш, вони знаходять можливості якимось чином домовитись. Ті обстріляли, ці обстріляли, тут все. Це все, воно з періодичністю там 2-3 роки, потім знову загострення, потім знову. Отак вони живуть. Отак вони живуть. Ну, вони звикли так жити. І тут виникає питання. Ми так не можемо собі дозволити, ми не можемо домовитись з Російською Федерацією, ви нас стрільніть, ми вас стрільнемо, і все, і розходимось. Так не буває. Тому виникає питання, чи це аналогічна ситуація? Відповідь – ні. Чи розуміють це українські чиновники? Я думаю, так. Просто хочеться нам мати можливість бити по Російській Федерації. І це абсолютно нормальне бажання, і ми з вами чудово розуміємо, що якщо накрити аеродроми, якщо накрити там бази і так далі, це знизить потужність ворога. Знизить, ключове слово знизить, але не ліквідує. Не ліквідує, бо такі ж самі симетричні удари будуть по нашій території. Але наша територія прострілюється повністю. Знаєте таке слово? Прострілюється. Простріляна.
Повністю пристріляна і прострілюється територія. Оце ми. Чи вся територія Російської Федерації прострілюється нами? Відповідь – ні. Тому ситуація несиметрична, вона не аналогічна. І західні чиновники це розуміють. І як ви думаєте, коли вони слухають слова Володимира Олександровича, знаючи, що він розуміє несиметричність ситуації порівняння України, Росії і Ірану і Ізраїлю, от як ви думаєте, як вони реагують на ці слова? Як вони реагують? І ось далі там іще одне такий закид пішов. І коли ми порушуємо це питання з партнерами, усі намагаються його просто заговорити. Та бояться навіть сказати, ми працюємо над цим. Просто бояться цих слів. Поки що лише Білорусь відзначилась збиттям російських шахедів. Це принизливо для демократичного світу. Все. Ось так іде Кримська платформа, і от буквально в режимі онлайн Україна сподівається на результат від партнерів щодо далекобійності. Про це Зеленський заявив під час виступу в межах цієї 20-ї Ялтинської стратегічної конференції. Все. Сказати далі чиновникам нашим нічого. Тобто ми бачимо насправді, що в планах миру миру немає. Це не план миру, це план війни, в який мир вшитий якоюсь ідеєю в кінці, яка насправді, як ми з вами побачили, не є фіналізацією і є лише припущенням про мир. Тобто в даному випадку це не мирний план, це припущення про мир і як його можна досягти. Поки що я бачу бажання чиновників воювати, поки що я бачу надію на те, що це можливо, проте я не бачу відповідної реакції від партнерів. Навіть на цій кримській платформі, навіть попри те, що з'їхались гості, у мене немає відчуття того, що вони з'їхались для того, щоб продовжувати війну. У мене є інше відчуття, що всі від війни втомились. І наші можновладці, напевно, це відчувають, що від війни втомились всі. Партнери західні і, напевно, і Сполучені Штати Америки частково теж розуміють, що війна без кінця на європейському континенті – це не вихід.
Що буде, якщо це дійсно так, можемо лише здогадуватись. Але, очевидно одне: до виборів в Сполучених Штатах Америки нічого поки що не буде. Війна буде тривати, але коли вибори стануться, щось буде відбуватись і в Україні в обов'язковому порядку. Якщо хтось в Україні дуже повірив в те, що Гарріс буде президентом Сполучених Штатів Америки, і тому від ідей перемовин, а були такі ідеї, зупинки бойових дій, перейшов до торпедування все-таки бойових дій, то мушу сказати, що коли Харріс, чи то Байден, чи то Трамп, чи то хтось із них стануть чи продовжать бути президентом після листопада, в даному випадку ми бачимо, що можливо це Харріс, можливо це Трамп, ситуація все одно зміниться. Гарріс, вона не Джо Байден, вона не жила і не живе тими ідеями, які є в Джо Байдена. І підозрюю я, що Сполучені Штати Америки також оцінюють ті ризики, які для них несе ця велика війна. Вони будуть нам допомагати, вони будуть поряд з нами. Україна вже зав'язалась серйозно на Сполучені Штати Америки, і я особисто не бачу ні можливостей, ні, головне, потреби відриватися від Штатів в плані модернізації там економіки, модернізації соціального життя, прийому певних стандартів. Україна має пройти швидко дуже етап становлення цивілізованості, зокрема серед чиновників, і тому від Штатів ми все одно будемо залежні тривалий час. Але одна ситуація, коли ти залежиш для того, щоб модернізувати свою країну, для того, щоб твоя країна наблизилась до стандартів європейського життя, я впевнений, що Сполучені Штати Америки це задовільнить. І друге, коли ти просто використовуєш Сполучені Штати Америки для того, щоб йшла війна. І отут виникає питання. Ну так, а як же так? Що ж ми тоді втратимо території? Ні, ми території ніколи не втратимо. Ми їх ніколи не визнаємо, де юре, має на увазі юридично, закріпленими за країною нашого ворога. Але зупинка бойових дій – це і означає не втрату територій, це означає збереження життів, це означає передишка для всіх і в першу чергу для нас. Адже ми з вами знаємо дуже багато історій про те, як новобранці, які потрапили на фронт, насправді не здатні часто справлятися з тими задачами, які там є. І це правда. І мобілізувати більше особливо нікого. І це теж правда.
І зброя, про яку ми постійно просимо, це теж правда. І чиновники, які безкінечно вимивають гроші, в тому числі і на військові, і те теж правда. І кордони закриті, це теж правда. І втома українського суспільства від війни, це теж правда. І злість українського народу на цю всю чиновницьку братію, і це теж правда. І з цим щось потрібно робити. Як мінімум потрібно перезавантажуватись для того, щоб хоча б український народ орієнтувався, можливо, на людей, на лідерів, на тих, кому вони довіряють і з ким готові йти далі. Тому що ми заходимо чим далі, тим якусь піковішу ситуацію. Оце слово «ми», яке вживають чиновники, ми, ми, ми. Я повторюю, це не ми. Це не ми, тому що у нас за останні 2,5 роки ніхто нічого, крім дитячого Євробачення, не запитував. Нічого. Приймалося все без нашої участі. І це не за 2,5 роки, це за 5. Від ринку землі і так далі. Не забувайте підписуватись на цей ресурс. Вибачте за таке довге відео, не знаю, чи ви додивилися його до кінця. Я хочу, щоб моя країна жила в мирі. Я хочу, щоб моя країна жила без смертей, без смертей, принесених бойовими діями. І для цього я бачу перший крок – це зупинка бойових дій. Це перший крок. Все інше потім. Все інше потім. Якщо ви поділяєте цю думку, не забувайте підписуватись і чекаю ваші коментарі.